Авиабомба вот за этим окном упала. И когда разбомбила эту квартиру, то, конечно, тут кроме мусора ничего не было. Но потом мы убрали все, и оказалась одна комната, начиная от кухни, с туалетом и кончая спальней. Квартира Чернігівки Галини Васильівни у той березневий день прийняла на себе чи не на найбільший удар. Вибухом зруйнувало кожну стіну, включно із зовнішньою вікна, двері і все, що було у помешканні. З під завалів рятувальники витягли й саму господиню. Та, попри все, вона щаслива, що їхній будинок ремонтують, бо тут прожила все своє життя, і нині просто хоче повернутися додому. Тут у мене каменчик, яснім познайомив. Стані так добросовісно все це робили. Ну хто то окна ставив, хтось батареї? А ребята вот эти стены все сами выложили. Вот хожу, и меня все как бы потихоньку, но радует. И даже мне погулять просто негде. Я хожу вот тут вот гуляю. Меня сюда притягивает, потому что это мое родное место. Я здесь прожила 30 с лишним лет. Відбудували те, що знесло ударною хвилею, і веселі її сусідки пані Любові каже: в жодну з квартир у їхньому під'їзді не можна було увійти все було понівечене і змішане докупи. Вікна або якісь дрібні роботи замінювали, виконували посильно самі. А що стосувалося основних конструкцій, фахівці підрядної організації. Сравнів з тим, так вже небо і земля, понятное дело, все убрано. Ну і уже поделали перегородки там же спасибо. Отлях то вже починаючи катури, то хто как. Все буде добре. Я пережила Чорнобиль. Осталось, все було, осталось без нічого. І переживемо війну. Сі нашим воєнним, воїнам. то найголовніше». головне. На сьогодні ця багатоповерхівка на Бугуна на завершальному етапі капітального ремонту. Вона одна із понад сотні складних будинків, здебільшого пошкоджених прямим влучанням ворожих бомб чи снарядів, які не чекаючи допомоги держави, власним коштом відновлює місто, аби люди вже зараз мали свій дах над головою. За два з половиною місяці робіт тут укріпили пошкоджений вибухом фундамент, посилили та виклали заново несні стіни. А також зробили все необхідне, щоб на зиму були мешканці з теплом. Ми закрили периметри всіх квартир, закрили наружну стіну на першому поверсі, закрили міжквартирні перегородки подвійні на всіх поверхах до дев'ятого поверху та міжкімнатні перегородки до з першого по четвертий поверх. Поставили радіатори, опалення замінили, де були пошкодження по всьому будинку, всі три під'їзди, поміняли вікна, ті, що були у нашому кошторисі. Решту в найбільш постраждалому під'їзді мають найближчим часом встановити в рамках чеської гуманітарної програми. Крім того, встановлені двері в квартирі відлиті заново розбиті балконні плити, відновлене цегляне мурування стін горища та парапетів на даху. Лишається тільки гідроізоляція покрівлі рубероїдом та фарбування відкосів. Конструкція будинку так вона вже підлягає експлуатації будинок, тобто залишилося роботи тільки які вже люди, ну, люди самі будуть виконувати в своїх квартирах. затримки основні були пов'язані. З ситуацією енергетиці, яка у нас в країні, ну також приймання рішень зміни в кошторисній документації. Тобто, вже під час виконання робіт, коли ми виявлялися деякі ушкодження, яких спочатку не було видно, тобто приїжджали представники авторського нагляду, технічного нагляду, і ми разом з ними приймали рішення. Нагадаємо, загалом у Чернігові різною мірою було пошкоджено понад 850 будинків на поточні та капітальні ремонти, із яких бюджету Чернігова було виділено близько 200 мільйонів гривень. В роботі на сьогодні здебільшого також на фініші зостається до 10.